Сміттєзвалище у Малашівцях не один рік було гострою проблемою, яку вирішити нелегко.
В Тернополі затверджений проект рекультивації Малашівецького полігону, який також пройшов державну експертизу. Перед тим, як складати проект, ми навчилися досвіду, як це робиться в Польщі, як це робиться в Угорщині, як це робиться в Австрії. На підставі їхнього досвіду зробили свій проект. Щороку міською радою виділяється на цей проект рекультивації близько мільйона гривень для того, щоб проводити роботи по рекультивації. Крім того, розуміючи свою відповідальність перед громадою села, міською радою щороку виділяється певна сума коштів для забезпечення соціально-побутових потреб.
Наразі тут постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його спеціальною сумішшю, розповідає відповідальний за рекультивацію сміттєзвалища Руслан Собчук.
Сміття спочатку розрівнюється, потім трамбується. Трамбується, от <clears throat> їздить наш бульдозер. Потім починає працювати техніка і привозить сюди кар'єрну висівку. Цей самий бульдозер цю висівку так само розрівнює і трамбує. Таким чином, таким чином ми уникаємо самозапалів, виділення неприємних запахів, які мішають.
Ці роботи проводять постійно. У сільській раді кажуть, ситуація змінилась у кращу сторону.
Сьогодні сміттєзвалище Малашівецьке знаходиться трошки на, на кращому рівні, набагато кращому рівні, чим знаходилося тому п'ять років назад. Зараз бачите, що у нас свалка не, не горить ніде, ніякого запаху у нас не, не, не відбувається, щоб сусідні села жалілися.
На сьогоднішній день, якщо не максимум, то близько до того зроблено, аби цей об'єкт якнайменше шкодив довкіллю і людям, які проживають там. Інша річ, що стосовно сміттєзвалища, все-таки треба буде вживати кардинальні заходи.